Така жесть сталася в цьому хостелі, де я зараз знаходжуся. Розказую, відкрили ми цей хостел, заселяємо людей, три людини. В одну кімнату чоловік з жінкою і в іншу кімнату грузин. Нормальні люди підписали регламент, адміністратор якби добре з ними спілкувався, заплатили вони теж наперед гроші, тому все окей. Що ви думаєте, цього ж вечора вони на цій кухні нажралися, напилися, вони галділи всю ніч, просто вони устраювали тут таке щось чорне, що це просто капець. Додатково ця жінка взяла, зрадила чоловікові з цим грузином. Якби що, він нічого не мав проти, але чоловік мав проти, і він її тупо бив, мутузив півночі, вона орала. Звісно, ми про це все дізналися посеред ночі. Нам дзвонили сусіди з інших квартир. Звісно, адміністратор приїхав і просто їх повеселяв зранку, попрощався і все. Сам факт. Звідки такі люди беруться? Ми реально так старалися, щоб цей хостел, хостел був затишний, класний і приємний, і люди, які тут живуть, вони почували себе як вдома. Пройшов час, і зараз у нас тут на цій квартирі зібралися класні люди, реально такі приємні, душевні, і нам реально шкода, коли хтось виїжджає. Ця кімната, де я була, вона зараз звільнилася. Настільки класні люди, що ми навіть готові їм купляти ось такі ось подаруночки. Тому, якщо ти хочеш жити в класній атмосфері, якщо ти поважаєш інших людей, якщо ти любиш, коли тебе поважають, заселяйся до нас і живи як вдома.